Національно-демократичного руху в Україні в другій половині 1980-х років. Перебудова – це політика перетворень в Радянському Союзі упродовж 1985-1991 років, спрямована на оновлення життя країни. Більшість змін відбувалися внаслідок реформ, які починає Горбачов. Було проголошено курс на здійснення двох взаємопов'язаних завдань – радикальної економічної реформи і демократизації суспільного життя, розширення гласності. Отже, ми бачимо, що головними такими ланками діяльності Горбачова була демократія, перебудова та гласність. Передумови національного відродження в Україні – це демократизація суспільства, зумовлена здійсненням перебудовчих процесів, політика гласності, зростання значення національного питання та національної самосвідомості українського населення. Значну роль у демократизації суспільно-політичного життя країни відіграває саме гласність. Гласність – це відкритий доступ до інформації, можливість обговорення. Гласність відкрила можливість сказати через пресу, радіо, телебачення, літературу, кіно правду про існуючу в країні тоталітарну систему, про її численні злочини. Гласність – перехідний етап до свободи слова. Численні публікації з історичних, політичних, культурних та економічних проблем заповнили безліч білих плям в історії країни. У 1988 році знову було порушено мовчання щодо Голодомору 1932-1933 років в Україні. Почалася руйнація теоретичних догм та ідеологічних стереотипів. Повною мірою виявилась нежиттєздатність комуністичної ідеї ленінського вчення. Із 1987 року в Україні виникають самодіяльні громадські об'єднання, організації та товариства – це суспільно-політичні, культурно-історичні та екологічні громадські об'єднання. Створення неформальних об'єднань також існує неформальні такі організації, які були не підконтрольні комуністичній партії. І одне з перших – це 1987 рік, початок виникнення неформальних громадських організацій. І в Києві у 1987 році було створено Український культурологічний клуб Товариство Лева 1987 року. І неформальні організації діяли в інших містах. Це Народний союз сприяння перебудови Одеса і Комітет підтримки перебудови в Ворошиловграді. Товариство української мови імені Тараса Шевченка 1989, історико-просвітницька організація «Меморіал» 1989, екологічне громадське об'єднання «Зелений світ» 1988 року. Перша неформальна організація республіканського масштабу – це Українська Гельсінська спілка, українська громадська політична організація, вона правозахисна, заснована 7 липня 1988 року у Львові. Членами Української Гельсінської групи саме Вони займалися захистом прав людини в той час. Головою спілки було обрано Левка Лук'яненка. На базі Української Гельсінської спілки згодом була створена Українська республіканська партія. Левко Лук'яненко був головою Української Гельсінської спілки. У червні 1989 року в Україні діяло більш ніж 47 тисяч неформальних об'єднань. У 1987 році було відроджено видання першого в Україні легального громадсько-політичного журналу «Український вісник» за редакцією В'ячеслава Чорновола. Наприкінці 1988-го, на початку 1989 років неформальними об'єднаннями було проведено 1200 мітингів, у яких взяло участь понад 13 мільйонів чоловік. Мітингова демократія стала реальною силою, дієвим механізмом, що мав вплив у суспільстві. Відбувається початок релігійного відродження. У 1987 році створення громадського комітету відновлення Української греко-католицької церкви саме очолив Іван Гель. Українська автокефальна православна церква, її діяльність у лютому 1989 рік саме була ініційована комітетом у Києві з відновлення цієї ж діяльності. І також було оголошено перехід російської такої церкви православної до автокефальної православної церкви саме України. Червень 1990 рік перший собор відновленої Української автокефальної православної церкви. І бачимо перед собою Мстислава, патріарха Київського та всієї України. У січні 1990 року створення Української православної церкви Московського патріархату. І у жовтні 1990 року митрополит Київський Філарет добився від Московського патріархату обмеженої автономії для Української православної церкви. Гарантувалася рівноправність мов усіх народів республіки. Поряд з російською українська мова ставала мовою міжнаціонального спілкування в Україні. Протягом 5 років вона повинна була замінити російську мову в діяльності державних установ. В законі не враховувалося про можливості опору реальному перетворенню української мови на мову міжнаціонального спілкування і не передбачався механізм контролю за виконанням закону. Це якраз перший закон про мови в Українській Радянській Соціалістичній Республіці 1989 року. Живий ланцюг – символічна акція єднання, яку проводять великі такі групи людей, взявшись за руки, стояли з цвітами, щоб показати, що Україна є єдиною державою.
У вересні 1990 року Президія Верховної Ради України ухвалила постанову про порядок реєстрації громадських об'єднань, що створила відповідну юридичну базу для існування багатопартійності в республіці. Комуністична партія втратила свою політичну монополію. 2-17 жовтня 1990 року кампанія протестного голодування студентів у Києві була названа «Революцією на граніті». На їх підтримку застрайкували і всі вищі навчальні заклади Києва. Студентські акції протесту відбулися в обласних центрах, зокрема у Луганську та у Львові. Серед учасників акцій протесту були молоді Винничук, Доній, Забужко та інші. Отже, національний рух в Україні мав такі прояви, як мітинги, демонстрації, акції протесту, формування широкого загальнонаціонального руху, народного руху за перебудову, формування українських національних партій і, відповідно, багатопартійної системи.